Усім привіт! Сьогодні у нас буде багатенько чого. Це у нас чай. Да простить мене Бог, але тут зім'яті не тільки малина, але й чорниця. Ну, перепрошую, лохина. Лохина і малинка. Сподіваюсь, це вийде смачно. Бо, по-перше, це було складно, по-друге, буде шкода лохину, якщо це буде не смачно. Так, ось наш. О, як же воно пахне. Це смачно. Не дарма. Так. Далі. Це два смажених яйця, рис, смажена цибулька, огурчики і соєвий соус. Усім смачного. Також до рису було додано вершкове масло. Так. Звичайно, цибулька також смажилася в соєвому соусі. Обожнюю таку цибульку. Смачніше, ніж вона, мабуть, тільки цибулька. Раніше вона була в Аврорі, зараз не можу її знайти. Вона такими кріспі чіпсами. Треба буде знайти для мукбангу. Тут ще сюрприз. Я не помітила, коли купляла огурчики. А як виявилося, у мене ще був бонус. Куди ти летиш? Угу. Міні-огурчик. Він був на ботві разом із великим огірком. Ну, дітьо огірка непогане, смачно. Бебі огурчики обожнюю, коли вони мариновані. Ну, не корнішончики, а саме ось маленькі-маленькі. Я тільки, якщо чесно, бачила декілька разів такі варіації в баночках, там, де вже готова нарізка, знаєте, такі. Ось там вони були. Корнішончики чи трошки інше, також смачне.
Те, що треба. Коли я казала, що я люблю соєвий соус, я не жартувала, я його обожнюю. Рису тут дуже багато. Мені здається, все-таки в мені є азійські гени. <laughs> Якщо чесно, дуже цікаво завжди було, звідки, хто, коли. Особливо на рахунок своєї особистості. Цікаво, хто там були наші родичі. З іншого боку, відсотків 90 це неправда. Там найголовніша проблема, що, наприклад, людина відправляє свою кров. А ні, це, здається, не кров, а просто потрібно паличкою поводити скрізь. Коли ви туди відправляєте, то вони зрівнюють з іншими людьми кров. Тобто, наприклад, в Китаї кров така, в Україні кров така. Угу. Вони відрізняються, там певний тип генів, скоріш за все. Я дуже сподіваюся, що вони якось так можуть вирішити і побачити це. Ви такі, ага. У людини більше тут ось цього гену, який є в Україні, значить вона там на 60% українка і так далі. Просто це максимально неточна інформація. Ну, як для розваги можна спробувати. Одразу чутно між учасниками майстер-шеф, коли на чорних фартухах, хто не дуже там кому радий.
Яйця також жарили на вершковому маслі, це неймовірно. І, до речі, коли я не могла пригадати вершкове масло з основою не молоко коров'яче, я зовсім забула про штучку із АТБ. Раніше там було авокадове молоко. Так. Так, не із молока, а із авокадо. Тобто авокадове вершкове масло. Воно має певні відмінності. Все-таки по смаку та насиченості більше мені подобається вершкове масло, якщо воно високого відсотку, тобто 82% і так далі. Звичайно, в порівнянні з маргарином, з маслом маленького відсотку, то явно авокадове виграє. Ось теж. Хотілося б сказати на рахунок рису. Бо рис у мене як для суші. Там. Трошечки переварився бідося. Не для суші. Для суші бажано, щоб там були крупинки. Тут у нас більше для... Знаєте, є рисові бомбочки, коли рисом, як кляром покривають і вже в тінь пімпочки. Дуже часто так рибку покривають або крабові палички. Це дуже смачно.
Олімпійські ігри закінчилися. Звичайно, США забрали більшість медалей. Цибулька дуже пасує. З зажарочкою.
Тут рецепт, як угробити яєчню. Почати її готувати. Зрозуміти, що забули додати хоч якесь масло. Додати вершкове масло. І коли розподілятимете його по сковорідці, зробіть дуже-дуже-дуже маленький слой, який буде буквально як плівочка. Воно смачно, але ж ти її фіг з'їсиш. То, що мені подобається, що з цим дозатором не можна вилити одразу, бо я частенько цим грешила. О, скільки страв довелося викидувати, бо просто дуже-дуже багато. Угу. Так. Золоті слова. Сельодка — це, ну, специфічна рибка. Якщо вона вже в розсолі, то, ну, звичайно, рибка вже велика буде дешевше. Ну скільки там кісток! Ви просто берете цю рибу і думаєте, як ти плавала з ними? Як? Ну, коли ти вибираєш їх, ти просто не розумієш взагалі, як ця риба жила з ними. А потім Для себе відкриваєш вже приготовані шматочки оселедця в маринаді. В різних маринадах. Як я люблю оселедець з паприкою. Ой. Відварюєте картопельку, бажано молоду, якщо дозволяє сезон. Туди маринований оселедець, вже нарізаний шматочками в баночці. Так, це дорожче, але як це смачно. Там можуть бути кісточки, але вони будуть м'якенькі і прям такого є шкоди вашому горлу не буде. Останнім часом дуже багато з'являється шкідників. Я не за людей, а за комах. Ближче вже стають такі ночі холодні, ближче такий зимова, просто холодний період. До зимового ще, дай Бог, 4 місяці як мінімум. І всі комахи на ніч хочуть пролізти до вас. Дай Бог, щоб у вас була москітна сітка, бо інакше у вас буде просто дискотека всяких жучків, комах, тарганчиків і так далі.
Розумієте? Не дуже мені подобається ліцемір'я. Як українською, ліцемірство. Дуже схоже, на жаль, в словотворенню. І ліцемірство — це в більшості в людей, а в більшості через те, що ти тільки що це робила, ти тільки що спілкувалась з балконом повністю по рецепту, і тут прибігаєш і кажеш на іншу учасницю: як так можна? Вона все питає у балкона. Так, як і ти.